Чудові чоловічі светри від Liver G. Дивіться, які чудові. Ось тут у нас гарна така горловинка, є блискавка для того, щоб регулювати, щоб вашій шийці було зручно. Також дивимось, які довгі чудові рукавчики. Дивимось, дивіться, манжети, вони всі прорезинені. Також ось внизу, дивіться, як воно гарно все резиниться. Тут всі розміри досить великі. Тобто, дивіться, є також ось така моделечка. Вона також дуже зручна, горловинка, знов таки блискавка. Дивимось, рукавчики. І знов таки низ. Але тут трішечки інший состав. Дивимось по составчикам, дивіться, ось у нас чорна версія, тобто тут такий колір, а тут 100% поліестру. І дивимось варіацію, якщо у нас сіреньке, у нас тут 53% поліестру, 30% віскоси і 17% поліаміду. Всі дуже комфортні варіації. Вартість однієї штучки 299 гривень. В лоті у нас 7 штучок. По розмірам 2 М, 2 L, 3 XL. Загальна вартість лоту 2093 гривні. Для того, аби замовити, звертайтеся до наших менеджерів.